Ми будемо говорити про бригаду, штурмову бригаду об'єднану, називається вона «Лють». Це бригада Національної поліції України. Це та бригада, яка не лише свого часу почала активний набір добровольців та людей, які хочуть долучитися до оборони країни, до своїх лав, а й та бригада, яка вже активно бере участь у бойових діях. І я скажу, що побувавши буквально напередодні, зокрема в Донецькій області, спілкувалася з бійцями різних підрозділів і знаю, що бригада «Лють» долучена була, зокрема, і до звільнення таких населених пунктів, як Андріївка, Кліщіївка. Ось, тому тут точно буде про що говорити. Це люди, які з бойовим досвідом, і люди, які продовжують навчати нові сили. І про це далі будемо говорити з нашим гостем. Я вже вітаю в студії Романа Лелика, він полковник Національної поліції України, заступник командира полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Пане Романе, добрий день вам.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас зараз багато роботи і в чому зараз ваша робота безпосередньо полягає? Тому що я так розумію, що, зокрема, навчати поповнення, яке буде потім знову в такій, знаєте, в активній участі на фронті.
Так, ви праві, безперечно, зараз дуже багато роботи з приводу навчання, проведення бойового злагодження нашим підрозділом в складі об'єднаної бригади «Лють». Робота полягає в <clears throat> підготовці з вогневої підготовки наших штурмовиків, з інженерної підготовки, з тактико-спеціальної підготовки і взагалі тої підготовки, яка необхідна для успішного виконання завдань саме нашими бійцями на лінії бойового зіткнення і під час штурмових дій та звільнення нашої землі від російського окупанта.
Наскільки відрізняється загалом, розуміючи, що у нас вже півтора року повномасштабного вторгнення, та підготовка штурмовика, умовно, та, яку ви проводите зараз, і те, що, наприклад, ви собі там провадили там деякий час тому. Чи доводиться міняти підходи, тому що противник вчиться, зокрема?
Ми вчимося разом з нашим противником і допомагаємо вчитися нашому противнику саме в тому напрямку відступу. Хай вони покинуть нашу землю, на яку вони незаконно вторглися, а ми їм допоможемо і своїми силами, і навичками, і тою підготовкою, яку ми зараз проводимо з нашими хлопцями і дівчатами. Тому підготовка, безперечно, відрізняється, тому що війна, на жаль, накладає свої корективи на підготовку. Противник так само не втрачає часу, готує інженерні перешкоди для нашого наступу, готує пастки певного роду. І так само ми це зважаємо, приймаємо до уваги під час навчання і на даний момент з успіхом долаємо Потрошки, але долаємо ворога сантиметр за сантиметром, метр за метром забираємо нашу землю назад і відбиваємо ворога на ті позиції, де вони, в принципі, не повинні бути, і хай йдуть додому до себе, краще своїми ногами.
І це було б дуже справді непогано, коли вся та робота, яку проводять сили оборони, змушують противника просто відступати під тим шквалом і тиском, зокрема артилерійської роботи, і не лише. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що справді деякий час тому багато хто шукав, як потрапити до сил оборони, бачив яскраві повідомлення інформаційні про набори в нові бригади, які, зокрема, під крилом МВС були створені. І зараз, я так розумію, що бригада Нацполіції «Лють», вона теж продовжує набирати людей. Чи це так? Як можна потрапити, якщо нас хтось слухає? Що треба знати про себе, аби зрозуміти, що людина підходить? Можливо, хтось вагається і думає, що він не стягне.
З моменту створення бригади з лютого 23-го року нами так проводився і проводиться набір. Критерії <clears throat> до кандидатів наших. Безперечно, повинна бути вмотивованість. Людина повинна розуміти, що вона йде захищати свою державу, свою країну, свою землю, своїх рідних і близьких від того ворога, який незаконно вторгся на нашу територію. Щодо критеріїв відбору, ми раді всім, але є завжди але. До нас повинні, безперечно, звертатися всі бажаючі. Люди повинні мати базову, скажімо, підготовку фізичну, базову підготовку з якоїсь спеціальності, якщо люди є спеціальністю військовою, наприклад, ми будемо дуже раді бачити в своїх лавах. Але всі люди повинні розуміти те, що є певні критерії до відбору до бригади, і люди, приходячи до нас, повинні розуміти, що тої базової у них підготовки повинно хватити лише для вступу.
Угу.
Всьому іншому ми навчимо. У нас є дуже потужна база інструкторів. Штурмовиками, як у нас кажуть, не народжуються, їми стають. Підготуємо, передамо знання, передамо бойовий досвід, передамо ті всі навички і вміння, які повинні вміти штурмовик. І не тільки штурмовик, є дуже багато категорій наших працівників, наших поліцейських, які Потім вже після підготовки бойового злагодження можуть проводити, з успіхом можуть проводити всі ті бойові завдання, які зараз ставляться на тому рубежі, на тій ділянці відповідальності нашої бригади.
Ви, до речі, говорили, що і хлопці, і дівчата. Чи багато до вас приходять жінок, дівчат?
Так, приходять дівчата, кожна з них знаходить своє місце, і серед штурмовиків є дівчата, і в допоміжних підрозділах, і в підрозділах, які задіються з безпілотними літальними апаратами. Тобто дівчат є значна кількість, і всім знаходиться своє місце. Головне мотивація, головне бажати нашої перемоги, головне долучитися до складу оборони, і з успіхом будемо радити бачити всіх.
З приводу психологічної підготовки, чи важливо, чи провадите ви таке тестування, тому що це має бути така стресостійкість у людей насправді.
Так, безперечно, проводимо і тестування, і працюють наші психологи, і в тому числі командирський склад свого роду психологи, тому що, наприклад, полк «Сафарі», який входить в об'єднану штурмову бригаду «Лють», має значний бойовий досвід, має командний склад, той, що може і навчити, і підтримати, і, як кажуть, словом і ділом, і допомогти людям знайти себе і не розгубитися в той чи іншій стресовій ситуації.
Хотіла якраз ще теж трошки детальніше спитати про військові спеціальності, які зараз найбільш затребувані. Ви насправді сказали, що і безпілотники – це така складова, так? Тобто оператори БПЛА – це теж потреба.
Так, це ж
А хто ще вкрай потрібний вам?
інженери, сапери, фахівці. Є у нас ряд цивільних людей, які дуже полюбляють точну стрільбу. Цих людей ми так само можемо задіяти в певних підрозділах, їх озвучувати не буду, але вони входять до складу бригади, тобто, якщо талановита людина і, я ще раз повторюсь, вмотивована і має бажання, я думаю, і цим людям ми також знайдемо місце, і ці спеціальності, і, безперечно, спеціальності ті військові, які вони здобували під час строкової служби, під час контрактної служби і так далі. Тобто такі от спеціальності. Ну, розгорнутий список я вам, на жаль, не назову, тому що Певні є критерії озвучування даної інформації.
Угу. Але я так розумію, що тих, хто, наприклад, мріє стати снайпером, ну ми зараз так трошки можемо сказати, наприклад, роботи можна доволі оперативно, з того, що я знаю, може поправити, можна, по суті, виростити такого марксмена. Та? Ну, нашій аудиторії поясню Громадського радіо, що це ті, хто стріляють там на відстань 300-400 метрів, так? Тобто, ну, не на кілометр і більше, так? А трошки менше. Чи можемо ми говорити, що і таких людей доволі оперативно можна підготувати в разі потреби?
Не в разі потреби, а ми готуємо таких людей. Я вас трішечки поправлю, марксмен у нас <clears throat> це той стрілець, який виконує бойове завдання разом з штурмовою групою.
Угу.
Але є і іншого роду такі стрільці, які займають певні позиції, позиційники, так їх ще називають.
Угу.
І тих людей готуємо так само.
Тобто, в принципі, навіть без досвіду.
Там досить, досить жорсткий відбір, тому що одне діло стріляти в тирі, в цивільному, а інше стріляти це все робити на умовах бойових дій. Досить дуже величезна різниця, тому люди повинні розуміти про це все.
Я нагадаю, що Роман Лелик, полковник Національної поліції, заступник командира полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють» з нами в студії. Пане Романе, а для такого тренування активного потрібно, якщо ми, наприклад, згадали ще й про стрільби, то що потрібно забезпечення. З цим, я так розумію, проблем немає, тому що цього має бути багато, тому що настріл має бути то, що якщо це на етапі підготовки це вдається, це дуже здорово. Ви задоволені, поділіться тим, з чим працюєте?
Забезпеченням бригади в цілому я за себе казати не буду. Я скажу від імені нашого особового складу, командного складу.
Угу.
Наші бійці досить в приємну сторону здивовані забезпеченням те, що є зараз, те, що використовується під час тих занять в умовах полігонів, в умовах самих навчань. Ніякої проблеми взагалі немає з забезпеченням з приводу цього. Да і взагалі цих проблем немає. Люди, ті, які вчаться зараз, рвуться бити московського ворога з дуже величезною силою. Тому це навчання набагато більше прискорюється, і забезпечення, і бажання, і мотивація. Якось так.
Це важливо, правда, тому що інтенсивність ведення боїв дуже висока. Ми розуміємо, що в деяких пунктах ми забезпечуємо Україна сама себе, так, і це дуже важливо, щоб вистачало і на підготовку, і на роботу вже безпосередньо на передовій.
Так.
Пане Романе, я ще ось що хотіла запитати вас. Коли ми говоримо про таке от цю підготовку. Я пам'ятаю, навіть в рамках загалом Збройних сил України можна було почути скарги, що дуже мало готують людину і відразу кидають її на бойові, наприклад. А потім навіть були певні зміни в законодавстві, аби це було мінімально 30 днів. Розкажіть нам, у вас мінімально скільки триває навчання новобранця, який до вас потрапляє?
Такі сроки навчання, я не можу сказати, що вони чимось передбачені, і така інформація, тобто на протязі декількох місяців людина переймає абсолютно всю інформацію і, скажімо так, і практично переймає те навчання, і той досвід, і ту інформацію, яку доносить інструктор до кожного бійця.
Угу.
І теоретично, і це проводиться і в складі підрозділу, і в складі там взводу, роти, батальйону. Тобто людина, яка прийшла до нас, вона не виходить на виконання бойового завдання не навченою. Людина може бути переповнена своїми знаннями, але трошечки незначний критерій вносить саме виконання бойового завдання під час бойових дій. Тому проблем і якихось, не дай Боже, скарг там від особового складу з приводу недостатньої кількості проведення там навчання в умовах полігону, в умовах теоретичних, в класах занять. Це все робиться, це все виконується, і рівень дуже на висоті, я маю на увазі.
Ну, це важливо, я ж кажу, загалом говоримо про сили оборони, і я так пригадала такий досвід, і я дуже потішена, що немає зараз цього поспіху, є розуміння, що треба дати час людям, і що це все дотримується. Це справді важливо для тих, хто, можливо, міркує, та, вступити, що їм дадуть час, вони навчаться, вони опанують та, всі ці навички і здобудуть потрібний досвід.
Так. Без навчання на бойову задачу наша людина, наш бієць, наш штурмовик не піде. Саме я відповідаю за цей напрямок роботи, і скажу вам ще одне, що порівнюючи з іншими складовими сил оборони, наш підрозділ можна віднести до елітних, так як у нас люди навчаються спеціальним навичкам, тим, що можуть йому і не знадобитися в мирному житті, але на полі бою він ці навички з успіхом буде використовувати.
Багато доводиться вчити вуличним боям, пане Романе, тому що їх зараз багато, правда, під час зачистки тощо.
Вчаться і на цьому напрямку, вчаться і на напрямку загальновійськовому, <clears throat> на напрямках спеціальних можливостей цих підрозділів, і рамках підрозділів поліції, особливого призначення поліції саме. Цьому приділяється значна увага, особлива увага приділяється і медицині в тому числі, тому що дуже велика складова складається медицини, тому що інколи той санінструктор або той медик не може вчасно надати допомогу тому чи іншому бійцю. Так, приділяється увага дуже значна всім видам підготовки, абсолютно всім видам. Ми стараємося вкласти в наших штурмовиків і душу, і все остальне, і всі навички, і знання.
Дуже важливо, правда, і про медицину вам окремо дякую, тому що від цього залежить життя і здоров'я бійців.
Так.
Про ваш досвід трошки хотіла вас запитати, пане Романе. І якраз, можливо, на прикладу вашого полку «Сафарі» ви скажете, як додавати новобранців до вже бойового підрозділу, яке має бути оце співвідношення, так? Тому що ми не можемо відправляти, наприклад, повністю підрозділ, там, де будуть всі там без бойового досвіду, навіть невеличкі, так? Мені здається, треба міксувати, так? Тому що коли хтось знає, ага, ця людина з досвідом, мені буде спокійніше йти на той самий штурм. Скажіть, яким має бути це співвідношення?
Давайте почну з того, з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Всі пам'ятають, це 24 число. Через короткий період часу був створений, зведений батальйон, який еволюціонував потім в полк «Сафарі». Було набрано повний штат людей, з успіхом виконували завдання на Київщині, Сумщині, Харківщині, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. Тобто співвідношення людей з бойовим досвідом і людей, які не мають бойового досвіду, я не можу сказати так логічно, що воно повинно бути от конкретно по цифрам чи процентово співвідношення.
Угу.
Один одного вони доповнюють. Тобто колектив підрозділу – це одна велика сім'я. Вони за той період часу бойового злагодження і навчання, ми всі між собою дуже тісно познайомилися, поспілкувалися, пронавчалися, пройшли дуже великий шлях, і в тому числі зараз хлопці проходять і бойовий шлях так само. Бригада проходить з успіхом, до речі, проходить ті виклики, які нам кидають наш ворог. Тобто Співвідношення я не можу сказати, яке воно повинно бути.
Але те, що новобранців, скажімо так, точно не треба відправляти там без людей з бойовим досвідом, це вже очевидно всім, напевно.
Це робиться за рішенням командира, визначається певна група, і в тому числі бойовий досвід сам по собі його не купиш в магазині. Але він здобувається на полі бою. І один одному за підтримки, і за той самий. Можна це все робити, але на це певний час треба. І в нас будуть всі з бойовим досвідом, і в тому числі і новобранці.
Це точно. Дуже ви влучно сказали те, що бойовий досвід не купиш в магазині, тільки можна здобувати і від побратимів, зокрема, переймати його. Скажіть, будь ласка, у нас не так багато часу лишається, я хочу запитати дві речі. Звісно, якщо хтось з нашої аудиторії зараз, слухачі або слухачки, чують нашу розмову і хочуть вже десь там для себе більше інформації пошукати, зрозуміти, як подавати заявку, тощо, чи можемо ми зараз сказати, де шукати, що гуглити, так би мовити, що вбивати в пошуковик, чи, в принципі, якщо шукати бригада Національної поліції «Лють», то все необхідне в інтернеті легко знайти.
Дуже легко знайти, все в відкритому доступі, і в соціальних мережах, і в Facebook, і в засобах масової інформації, де в інтернеті в цілому. Це немає проблеми вбити в пошуковик там 2-3 слова і знайти нашу бригаду, знайти саме конкурс, який оголошений на заміщення вакантних посад. І всіх ж бажаючих будемо раді бачити. І ще раз нагадаю, спробуйте до нас потрапити.
Це так інтригує, тобто не <laughs> так, щоб просто легко кожен це зміг зробити, це так не є. Мені здається, це правильно, ну, тобто, тому що це такі виклики фізичні, психологічні, і треба, можливо, навіть трошки підготуватися. От, я думаю, що якщо ви це розумієте, наші слухачі, хто міркує над тим, аби долучитися.
Це повинна бути здорова конкуренція.
Так.
Саме під час цього у нас народжуються ті наші бійці, які з успіхом штурмують ті позиції, які нам ворог виставляє.
На 200 погоджуюсь. Це правда. І про інструкторів іноземних, і ось цей іноземний досвід, кілька слів. Ми бачимо, що наші сили оборони час від часу їздять за кордон, діляться з нами наші партнери досвідом. Чи ви долучаєте іноземних інструкторів, чи вже переконалися, що наш досвід в наших умовах найцінніший і поки що немає в цьому потреби? Трошки про це скажіть.
Потреба в досвіді є завжди. В нових в знаннях так само є завжди. Скільки б ти не знав, не володів тою інформацією або не мав певного досвіду, тобі повинно завжди вчитися.
Тому що людина, яка перестає вчитися, вона просто трошки втрачає. Але, ну, не забувається, але трошки втрачає. Наші інструктори проходять навчання і за кордоном в тому числі, і передають той досвід здобутий і на теренах нашої землі, і за кордоном так само. Тобто за інструкторський склад нашої бригади можу сказати одне, що у нас фахівці досить високого рівня. Як я вже зазначав раніше, штурмовиками не народжуються, їми стають. І саме наші інструктори можуть допомогти в цьому, передати знання і навички тим людям, які виявлять бажання прийти до нас в бригаду для проходження служби.
Це вкрай важливо. А дозволите ще коротко запитаю, пане Романе, а, наприклад, після поранення, я знаю, що, наприклад, дуже активно залучати можуть людей якраз до навчання, так? От ті, хто, наприклад, вже не може виконувати бойові задачі, чи ви таке практикуєте?
Практикуємо так.
Це дуже, мені здається, це надзвичайно цінно, тому що взагалі, та, ось той досвід взагалі
Але є одна <laughs> така складова. Ті люди, які були поранені, вони одужали, і вони назад рвуться, вони хочуть далі душити ту московську гниду, я так, вибачте, скажу.
рвуться.
І деякі, так, безперечно, є, які залишаються, які будуть передавати свій досвід і знання, але переважна більшість рветься в бій назад. І
Я перепрошую, але навіть хитрують, це я так загалом кажу, не про вас, так, хитрують і десь там приховують, можливо, свої можливості тільки аби потрапити знову в бій, і насправді дуже добре справляються.
так.
Тут навіть без сумнівів.
Навіть додати нема чого, ви праві на 100%.
Пане Романе, дякую вам дуже. Я от нашій аудиторії нагадаю, що Роман Лелик, полковник Національної поліції України, заступник командира полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», був в нашій студії. Я, готуючись до цієї розмови, деякий час тому з подивом для себе зрозуміла, що насправді добір новобранців триває. Можна ознайомитися з певною кількістю тих посад, яких потребує зараз бригада, зрозуміти, от я думаю, послухавши цю розмову, що навчання фахове, люди з досвідом передають всі свої знання, всі свої навички, знання, ну, власне, повторюсь вже, тому що, як на мене, те, що це так працює, не лише через ТЦК, до яких дуже багато запитань, для мене є з позначкою плюс. Дякую ще раз, пане Романе.
Дякую вам.
Слухачам Громадського радіо кажу, слухайте, думайте.